Слава Україні! Я, в принципі, здивований. Виявляється, у нас в Україні дуже багато людей, які обурені тим, що я вимагаю від Рибака знищити червону п'ятикутну зірку на шпилі Верховної Ради. Коли я писав запит до Рибака з проханням демонтувати на вимогу моїх виборців п'ятикутну зірку, я думав, що це буде те питання, яке точно об'єднає парламент і об'єднає всіх громадян. Сьогодні у себе на сторінці в Фейсбуці я побачив безліч коментарів, які вимагають залишити червону зірку, і більше того, є навіть кілька сайтів, які брутально оцінили таку мою вимогу. Я скажу точно, я переконаний, що символіка визначає суть. І якщо в Україні, незалежної української держави, серед символів, які красуються на шпилі Верховної Ради, буде залишатися п'ятикутна радянська зірка, наш парламент не зможе працювати в стилі євроінтеграції і стати частиною європейської спільноти. Тому я закликаю якомога швидше позбавитись всяких формальних ознак радянської влади і стати по-справжньому незалежною європейською державою.